Нескорена весна. Ця та інші композиції лунатимуть у виконанні Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Благодійний концерт відбудеться 4 квітня у Хмельницькій обласній філармонії. Для відвідувачів зіграють 22 твори. Вісім із них артисти виконають вперше.
До речі, така і композиція називається «Вперше» Миколи Мозгового. Далі «На щастя, на долю» також його композиція нова, яка не виконувалась. Пісні ніби вже відомі, можна сказати, навіть з 90-х, з 80-х років, але це така українська наша естрадна класика.
Твої вуста медові, мого життя неспокої, чаклуни світ твоїх очей, безсоння всіх моїх ночей.
Частина творів буде присвячена військовій тематиці. Слова із деяких композицій, говорить художній керівник, мають стати пророчими.
Я ненадовго, мамо. Там пророчі, що захисник їде бороняти нашу землю і каже: мамо, я неодмінно повернусь, ти тільки чекай, я ненадовго.
Також лунатимуть інші українські твори про весну, любов, віру та надію.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Пісня «Рідна мати моя» – це моя улюблена пісня на сьогоднішній день. І з Мариночкою Українець ми готуємо пісню «У вишневому саду». Також я думаю, що весь зал нам буде підспівувати і отримують масу задоволення. Це буде вечір шикарної української музики, українських пісень, легендарних композицій.
Тож на концерт запрошують усіх, хто бажає поринути в атмосферу живої музики. Початок о 18-й годині, вхід вільний. Разом з тим у філармонії стоятимуть скриньки для донатів на підтримку Збройних сил України.
Привідкрию завісу, ми плануємо зробити такий невеличкий аукціон, не буду казати, що, який буде лот. І хочемо розіграти також на підтримку Збройних сил. Аукціон – це завжди цікаво і весело. Ми хочемо, щоб люди забули хоч на 1,5 години сьогодення про ці тривоги, про ці, ну, що в нас в Україні твориться з цією війною, трошки відволіклися.
Від початку повномасштабної війни усі концерти естрадно-духового оркестру благодійні. Кошти для військовослужбовців збирають щомісяця. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.